Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Життя в селі і господарство. Їдемо з чоловіком на закупи. Зазвичай ми їздимо на ринок, так як вже я така жінка, одомашнена жінка, яка знає, де на ринку що можна взяти по кращій ціні, то зазвичай ми це робимо в неділю після служіння на ринку. Але так як я захворіла, потягнула плече, ну і взагалі себе погано так почуваю, сьогодні ми поїхали в А Т Б. І покажу нашу розпаковку з А Т Б. Так, олія. Беру ось таку сто дев'яносто шість тридцять п'ять. Денко якась, не знаю, що це за олія. Зай, пусти. Так, чотири штуки гречки. Ось така приправа до картоплі. Чемпіон, не знаю, ми її любимо. Так, два ось таких, не знаю, брикета філе курячого. Ціна двадцять гривень, двадцять копійок за сто грам. Це двісті гривень за кілограм. Ну, зазвичай ми беремо в м'ясному майстрі дешевше, але так ми вимушено сюди приїхали, бо отак вийшло. Ось такий маргарин беру своєї лінії, я робила з нього медовик, мені, в принципі, сподобався, непоганий. Ціна його тридцять гривень дев'яносто копійок. Беру ось такий лопатка. два кілограми лопатки, це будуть, це будуть на, на гречаники. Зараз вона, типу, по акції. Ну, в принципі, як на ринку я беру, ціна. сто п'ятдесят двадцять за сто грам, да? Це сто, ой, ну п'ятнадцять двадцять за сто грам, сто п'ятдесят гривень за кілограм. Це десь мені воно буде на триста з лишнім гривень. Так, і беру ось такий батон вищого гатунку молочний, двадцять одна двадцять. двадцять одна двадцять діти попросили до намазки, до шоколадної, що я робила. Так, і беру ось такий фарш. Думаю, завтра вареники зробити з картоплею, може трішки ще зроблю з м'ясом. Чи до галушок. Е, фарш, зараз по акції Глобино асорті охолоджений. сорок вісім дев'яносто. Візьму, спробую, бо зазвичай я не купую. Я беру готове м'ясо і сама роблю фарш. Так, все, йдемо на касу, будемо дивитися, що у нас по ціні. Що в нас вийшло? Взяла ще стегно курчат бройлерів по тринадцять двадцять за сто грам, сто тридцять гривень кілограм. До макарону у мене є сметанка, мабуть, з підливкою зробити, посмажити. І так, значить, взяла, то стегно мені обійшлося в сто сім гривень десять копійок. Потім попередньо ми купляли в два чека. Е, значить, на-на-на-на, олія сто дев'яносто шість тридцять п'ять, приправка Чемпіон дев'ять п'ятдесят до картоплі. Одне з філешок мені обійшлося в сто десять п'ятдесят. Гречка, гречка по тридцять гривень, ну сто двадцять гривень за чотири пачки, маргарин тридцять дев'яносто. І потім другий чек.
Це карткою розраховувалися. Значить, батон двадцять один двадцять, лопатка одна сто шістдесят дві тридцять три, одна сто сімдесят один двадцять дев'ять, друге філе сто двадцять вісімдесят і фарш пів кілограма сорок вісім дев'яносто. Ітого цей чек на п'ятсот двадцять чотири гривні п'ятдесят одну копійку, попередній на чотириста шістдесят шість вісімдесят і е, стегно мені в сто сім десять. І ось така покупочка, це на тиждень. Ну ладно.